Вітаю! Сьогодні ми робимо салат. Для цього нам потрібно філе куряче, ми вже його відварили, порізали, яйця, розділили білки з жовтками, мариновані гриби, маринували самі. Рецепт можете подивитися, ми в описі залишимо на відео. Також ми замаринували цибулю, три столові ложки оцту і дві столові ложки цукру. Трішки води, десь п'ять-чотири хвилини і готово. Так, зараз будемо у формочку вилажувати. Спочатку перший етап у нас іде курка. Трішки вилажуємо, потім майонезом змазуємо. Можна небагато, бо мариновані гриби теж дадуть сік, щоб не дуже було вогким. Ось так трішки змазали. Головне його таким тоненьким шаром зробити. Ось так. Ні. Змазала, зробила. Так, далі йдуть гриби. Теж ми їх ось так розсовуємо. Ми брали небагато. Ось так. Так, цього вистачить. Теж трішки майонезу. Зовсім трішки. Багато не треба, бо це не домашній майонез, він не дуже корисний. Може, якось ми зробимо домашній майонез, то я покажу в наступних відео. Так, далі. Знову ж таки, ми беремо трішки куриці, викладаємо, щоб трішки присипати. Можемо не змазувати. Далі йде відразу цибуля. Ось так. Вона так гарно пахне. Вона буде трішки солодка, бо цукор у нас тут є. Тому не треба боятися, що тут і гриби мариновані, і цибуля. Так, змазуємо майонезом.
Ось так. І далі в нас буде останній шар, це яйця. Спочатку білки змажемо, а потім зробимо з жовтками верх. Ось так акуратненько виходить. Так, зараз мама мені подасть чим потерти. Ось так. Ну, білки можна на велику, а вже білки будемо, ой, жовтки ми будемо дивитися, може, на міленьку. Ось так по всій площі розкидуємо. М'якенькі. Це свої яйця, домашні. Тому вони такі покоцані, бо свіжі. Нормально не почистились. Зато свої. Так, ще трішки. Останні два залишилися білки. Ось так. Трішки змажемо. Теж зовсім-зовсім трішки. Це останнє, що ми мажемо майонезом. Ось так. Так. І тепер зверху, щоб було гарно, ми вже натримо на маленький. Ось. От так. Я надіюсь, нам хватить цих всіх жовтків, бо ми варили всього шість яєць. Що у нас вийшло? Відкриваємо. Ось так. Ось такий маленький, гарненький салат. Можна ще петрушки чи укропу сюди положити. Буде дуже смачно і гарно. Смачного!